Я тебе пускаю.
Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішнє рядове Євангеліє, воно є важким, непозитивним. Воно розповідало нам про юнака біснуватого і про те, як дьявол знущається над такими людьми. Найбільша на землі біда – це бути, не дай того Боже, біснуватим, або мати когось із своїх близьких. Не рак, не інсульт, ні психічні хвороби. Це все веде до спасіння. Людина, яка мучається фізично, правильно мучається, несе це як хрест, вона в кінці кінців здобуде ще більший вінець. Но біснування – це іменно форма наказання, яка не приводить до чогось, не здобуває людина щось, вона просто несе покарання за свій хрест. Но і таких Господь спасає, якщо вони каються. І сьогодні цьому також є приклад, як він приходить на допомогу до таких людей. Біснування можливе тоді, коли людина споріднюється, тобто стає рідною по духу, бо дьявол є дух з дьяволом. Тобто він зато приходить так, як друзі, коли, знаєте, зустрічаються, в них є про що поговорити, або куми, як приходять кума до куми. Отак дьявол, що значить біснуватий чоловік? Дьяволу так подобається ця людина, що він просто не то, що біля неї постійно знаходиться, а він входить в неї. І вони вже двоє як один. У нас всіх є іскусителі. І чим ближче людина до Бога, браття і сестри, тим більше у нас бісів. Це ми тисячу разів з вами говорили, це легко перевірити. Люди, які в церкву не ходять, їх взагалі дьявол не трогає практично. Він і так знає, що вони всі в ад підуть, і вони йому не потрібні, не треба ресурси свої витрачати на них. Люди, які тільки воцерковляються, у них одна форма, тільки почнуть добру справу, піст, або якось усердно молитись, бачать ужас, що твориться. Хтось прямо приходить в ужас і каже, та зі мною ніколи такого не було, то що я зараз відчуваю.
в голові своїй. Мені деколи кажеться, що я як сумасшедший, сумасшедша, як прилогами, думками, тобто дьявол бореться з людиною, що тільки не приходить в голову, спокою не маю. І от чим ближче людина до Бога, тим більше ця боротьба, яку навіть не можна і зобразити, ми тільки з житті святих читаємо, як вони також боролись, тому що духовне життя – це боротьба із дьявольськими різними уловками. Він дуже опитний, він спокушував той біс, який може бути біля нас, міг спокушувати в пустині подвижників. Що ми для нього? Слабаки. Для нього нас збити з толку, раз плюнути. І от як захиститись, має виникнути конструктивне питання з усього вище сказаного. Як захистити себе, своїх близьких від цього? І церква дає тільки одну відповідь. Нема А, Б, В. То все, що друге, там то, що ми п'ємо воду свячену, то, що ми молимось, це все сподручні средства. Я зараз підведу. Але саме головне, бронь, яка захищає, це є божественна благодать. Вона людині дарується в церкві, виключно в церкві, у святому хрещенні. Ми прямо в одній з молитв, є 4 молитви на ізгнання демона від того, кого ми хрестимо. Це може бути доросла людина, може бути дитина, це не грає ролі. І священик ще батькам наголошує, чуєте ці молитви, щоб потім не одівали червоні нитки. Ми зараз молимося, щоб Господь оградив цю людину від впливу будь-якого демона. І божественну благодать дитинка получила. Вона як бронь стала. І ми так там і кажемо, що дьяволу звертаємося до тієї молитві, що познай свою суетную власть на свиньях имущую. То, що ми чули в сьогоднішньому Євангелії. Якби глумимось над ним. Хресні батьки, а якщо людина доросла, то сама за себе, плює на нього 3 рази. Ми кажемо, дуньте, плюньте на нього. Як знак знущання, дунем, тобто одганяємо від себе. Але далі ми кажемо завжди батькам, приносьте дитину на причастя.
Божественна благодать дана, але її постійно потрібно оновлювати, тому що навіть телефон, який не береш в руки, смартфон, айфон, він буде розряджатись сам по собі. Ти навіть ним не користуєшся. Чим більше користуєшся, тим він більше розряджається. Але навіть просто його заряди і постав. Ти прийдеш через якийсь час, в кого яка батарея, побачиш, що він розряджений повністю. Так і дітей тому ми причащаємо, бо діти не грішні. Але ми все рівно кажемо, приносьте дітей в храм. А що говорити нам, людям грішним? Ведь дьявол до таких в кожного іскуситель, а ще коли людина клює на це і починає з ним сродною бути, дьявол до таких прямо любить з ними бути. Чому п'яні часто бачать це не просто галюни, прямо бачать чортиків і так далі. Ми, браті і сестри, взиваємо вкотре. Приходьте до причастя. Без нього неможливо бути. Виведіть, будь ласка, дитину з храму, яка плаче. Заспокойте, потім вона зайде в храм. <clears throat> Ми, поки не будемо причащатись, будемо відкриті для нього, не будемо мати броні. І деколи кажуть, яка потреба в частому причасті? Безумне питання, само по собі питання, яке навіть нема на що відповідати, смішно. Яка потреба в тому, щоб воїн мав бронежилет? Кажуть, діти безгрішні, і ми їх причащаємо, як аргумент, а ми грішні, тому рідко. Так наоборот, якщо ти безгрішного приносиш до причастя, тоді й її не принось, то ти грішний ще більше маєш частіше причащатись, бо ти ще більше повержений ділам дьявола. Тільки одно средство, яке захищає нас, наших дітей від біснування, це причастя тіла і крові Христової. Тому що само слово причастя говорить, що ми стаємо частинкою Бога. І Бог є частинкою нас тут. Дьявол такого боїться. Ми прямо це читаємо в молитвах, коли готуємося до причастя. Такі люди заспокоюються і помисли їхні, там так і сказано в цих молитвах. Но це знають тільки ті, які ведуть духовне життя. Ті, які живуть около духовним життям, у них навіть нема боротьби в помислах. Вони навіть не знають, про що це.
І Божественна благодать поступово кожний тиждень, як мінімум, про це кажуть святі отці, людину робить такою, яка є знаряддям Божим, сродною Богу, поступово робить, не зразу, родичем Богу по духу. І, звісно, такої людини дьявол біжить. От чому потрібне святе причастя, чому є в церкві літургія свята. І як дивно, коли люди цим не користуються, роблять около підтверджуючі фактори, які потрібні, але вони тільки споміжні. Це так, як коли ми хочемо наїстись, ми не можемо це зробити правильно, якщо, наприклад, не яблуко взяли, як в піст ми сухоїдіння маємо дні, або взяли просто там якийсь другий, там, наприклад, інжир з'їли. А якщо ми хочемо поїсти нормально, нам потрібно знаряддя для цього: сковородка, вилка, олія, спеції. Ми приготуємо собі прекрасне блюдо. От так само Божественна благодать. Всі другі речі, ми ставимо свічки, молимося, п'ємо святу воду, просфоркуємо. Це все знаряддя. Саме головне – це є святе причастя. Все наше богослужіння кульмінаційно розвивається так, що доводить до причастя, а не навпаки. І от тому я не знаю, чому так, але це моє спостереження, я ще роблю з цього аналіз. Людей не можна хвалити. Хвалити можна дуже-дуже обережно, дуже дозовано. Це теж як яд, який деколи корисний, як в лікарстві ми п'ємо яд. Бо недавно я похвалив наш приход, що він причащається, і зараз після того всі перестали це робити. І я і в такому житті особистому знаю, тільки людину якусь дуже хвалиш, любиш, зразу на голову лізе. Тільки з людьми з дистанцією люди тебе нормально і поважають, і благодарять, і просто людьми залишаються. Це поки що мій досвід, який кожен може сам перевірити. Я не маю відповіді, чому ми такі звірі, бо навіть в природі, в тварин воно по-інакшому. Якщо ти тварину дуже любиш, то й тварина буде біля тебе нормальна, вона тобі не відплатить злом.
А у нас от чомусь так. Похвалиш і отримаєш зовсім протиположний результат. Тому, браті і сестри, зокрема наші прихожани, ще раз взиваю до вашої совісті, ми це проговарювали тисячу разів. Я закликаю вас не просто десь колись причащатись, бо це так, якби ви були на війні і десь колись бронік оділи. Ви повинні це робити чим частіше, і ми вам з отцом Олександром на допомозі. Не зразу, ведь і воїна не зразу на нуль пускають. Але поступово до цього йти ми вам допоможемо, тільки бажання у вас було, а яке ми поки що не зустрічаємо. Ось тому, а всім іншим ще раз хочу нагадати, що як священники причащаються кожну неділю як мінімум, так в Древній церкві причащалися всі, до цього закликають святі отці. І вони кажуть, що людина без причастя, як младенець без груді матері. Тобто, яка потреба в причасті частому? Всі святі наші, навіть миряни, причащались чим частіше, і всі святі закликали до частого причастя. Почитайте їх життя. А то, що сьогоднішня практика, як хтось на неї показує пальцем, вона вам просто удобна, бо ви ліниві, бо ви не хочете готуватись до причастя. Людина, яка живе активно від тижня до тижня, вона навіть якщо і падає в великі гріхи на тижні, вона зразу від них очищається. А коли раз людина зробила гріх, а буде сповідатись через півроку, а потім на той гріх, як магніти, ростуть другі магніти, другі гріхи. Вони просто магнітяться, це провірено. А чим скоріше з себе здереш, тим скоріше воно від тебе відпаде. І от біси копляться, копляться, як в цього чоловіка сьогодні легіон скупилось. Тисячі, потім біля такого магнітика, який часто не віддереш. І просто бісам подобається та людина, вона сродна їм, вона так думає, як вони, вона тщеславна, наприклад, гордиться, вона з цим не бореться, не кається в цьому. А біси теж такі. Це перший їхній гріх. Та людина гнівлива, як вони, та людина другі речі робить, вона не кається. Для чого? Потім колись, якось. І біси до тої людини, як до магнітика. А потім кажемо, чому у нас от таке життя або не інше. Тому ще раз вас закликаю це пам'ятати і це робити. Амінь.